Це було взято з німецьких фільмів часів Третього рейху. Чи можливе локальне жироспалення? Всі бодібілдери, наприклад, перед змаганнями ходять багато ногами, і вони всі мають, роблять кардіо ногами, і вони всі мають дуже гарно просушені ноги. Якщо ви хочете побачити гарний прес, аналог порівняння з Крістіаном Бейлом з фільмом «Машиніст», ну, я вважаю недоречним. Що скажете на це і чи будуть ефективні такі тренування в натураху? Джефф Каваль'єр, ну, така досить одіозна фігура. Чи можна, щоб збільшити біцепс, робити його кожен день, а не так, як деякі такі дуже худі хлопці, ектоморфи, розказують мені, я, та я там стільки їм, стільки їм, що аж не можу, аж мене вивертає. А як я починаю по факту аналізувати, що вони там їдять, вони їдять якихось нещасних дві-дві з половиною тисячі калорій. Привіт, YouTube! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на три запитання своїх підписників, а також деяка цікава пізнавально-розважальна інформація. Отже, вже традиційно на початку цікавий факт про людський організм. Ви, напевно, всі знаєте, що коли ми робимо селфі, йде така, така, такий яркий спалах іде, дуже часто тоді на фото потім виходять червоні очі. Отже, чому це відбувається, можливо, ви не знаєте, я вам розкажу. Коли йде такий потужний спалах, в цей момент зіниці відкриті, і це світло відбивається від наших кровоносних судин. І тому, по факту, потім на фото виходять червоні очі. Так, друзі, ну і що далі я вам ще розкажу трохи про свою калорійність. Отже, мені, хто ще не знає, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології, вже скоро буде п'ятдесят три роки. Наразі моя ціль тримати вагу шістдесят шість шістдесят п'ять кілограм. Я завжди маніпулюю калорійністю, чітко її відстежую. В цей, цю, в цю неділю в мене був чітміл на чотири тисячі сто кілокалорій, в яких було тридцять відсотків білка. А цього тижня в мене та ж сама калорійність, що й була і попередні тижні, так як мені вдалося втримати в кінці того тижня вагу шістдесят шість кілограм. Тобто дві тисячі сімсот кілокалорій, тридцять відсотків вже традиційно білок, кисломолочний сир, гречана крупа, дуже багато овочів, протеїн, протеїнові порошки, щоб добити білкову складову. Ну, якщо вас цікавить більш точна інформація, то вона буде десь в форсованих субтитрах. Або була, або буде. Якщо вас цікавить, знайдете, переглянете. Так, ну і ще скажу, що я кожен день випиваю чотири-п'ять літрів води, ніяких проблем немає, нирки гарно працюють, працюють, виводяться всі продукти розпаду, чудово, супер почуваюся. Так, До речі, моя актуальна форма буде на значку до цього відео. Я сьогодні ввечері під гарним світлом сфотографуюся, щоб ви бачили, як я в цей день виглядаю. Ну і також, як завжди, моя актуальна форма в щотижневих постах в Instagram, в Facebook, в Telegram, а також на вкладці YouTube спільнота. Так. Отже, ще я вам спочатку розкажу про Арнольда Шварценеггера, як же без такої ікони бодібілдинга, без нашого для більшості, для, для більшості кумира. Отже, розкажу вам про фільм «Командо». В середині вісімдесятих вийшов такий фільм «Командо», який фактично закріпив прорив Арнольда Шварценеггера після фільму «Термінатор». Це такий дуже потужний бойовик, можна вже сказати, класика жанру. Дуже-дуже касовий фільм. Думаю, багато хто його бачив. Ну, якщо ви ще не бачили, рекомендую переглянути. Це дійсно класика жанру екшен. Отже, знімав його режисер Марк Лестер. І сценарій був спеціально адаптований під Шварценеггера. Арнольд дуже переживав, тому що він на той час не дуже добре говорив англійською, він говорив з таким німецьким акцентом. І тому сценарій спеціально переробили під нього, щоб він якомога менше там говорив, якісь такі загальні фрази в основному. Ну і декілька цікавих фактів про зйомки цього фільму. Отже, на початку фільму показані потужні біцепси Арнольда Шварценеггера, коли він там переносить щось важке на плечі собі. Це було взято з німецьких фільмів часів Третього рейху, де культивувався документальних фільмів тих часів, де був культ гарного, красивого, здорового, атлетичного, фізичного тіла і сильного. Що ще було перероблено в сценарії? Першопочатковий сценарій був трохи не такий. Там викрадення дочки головного героя було всередині фільму десь, його перенесли на початок, щоб додати більше екшена. Забрали всі мелодраматичні сцени, мелодраматичні мотиви, щоб був такий дуже-дуже-дуже гарний, потужний екшен. Також поставляли багато жартів, щоб це було типу як фільм сорок вісім годин, де знімався Нік Нолте і Едді Мерфі, тому що він тоді став дуже популярний, цей фільм, і хотіли так би також привнести трохи такого гумору в цей екшен-бойовик. Тим більше, що Арнольду це дуже підходить, він сам придумував деякі жарти, а деякі жарти придумували спеціально під нього, типу як коли він протикає головного злодія трубою і каже: «Випусти лишній пар». Буду говорити на російській, тому що в ті часи я дивився, тільки російський переклад був. І та фраза мені дуже-дуже запам'яталася. Проткнув головного героя трубою і каже, там з тої труби пішов пар такий, і він каже: «Випусти лишній пар». Ну це такий просто, ну, супер, супер жарт такий, я так сміявся. Отже, друзі, Так, монтували фільм дуже швидко, швидко, щоб скласти конкуренцію фільму «Рембо два», який також в цей час десь виходив на екрани. Але цей фільм «Рембо два», він такий пропагандистський про, про війну у В'єтнамі. І більшість американців, все-таки, які не дуже захоплюються, так би мовити, політикою та війною, все-таки віддали перевагу фільму «Командо» з Шварценеггером, де нейтральний сюжет, чисто такий екшен, якихось, повидумували якихось там терористів, які викрадають його дочку, і він потім мстить цим всім терористам і визволяє свою дочку. До речі, Шварценеггер хотів зняти таку сцену в цьому фільмі, де він відрубує руку свому супротивнику, і потім цією відрубаною рукою б'є, б'є іншого супротивника, чи цього по голові, я щось так і не зрозумів. Але ну, автори фільму порахували, що це буде занадто, занадто жорстоко, і що, що фільм може отримати якісь обмеження, і тому відмовились від цього. Ну і потім Арнольд також собі подумав, що це буде занадто жорстоко, і також від цього відмовився. Також з фільму позабирали всі любовні сцени, щоб не було ніяких, ніяких, абсолютно ніяких обмежень ні в одній країні світу, ні в одному штаті Америки, щоб він гарно виходив в прокат собі на екрани. Трошки сумбурно, але розказав вам про фільм «Командо». Якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Класика жанру. Так, перше питання мені задав підписник про локальне жироспалення. Чи можливе локальне жироспалення? Що я можу сказати по цьому питанню? По факту, з точки науки, з точки зору науки, локальне жироспалення абсолютно неможливо. Тому що ми рівномірно спалюємо підшкірний жир у всіх куточках нашого тіла. Звичайно, що ми знаходимося в цей момент в дефіциті калорій. Але що, на що би я хотів наголосити? Не дивлячись на те, що локальне жироспалення неможливе, все ж таки, все ж таки побачити кращий рельєф в тому місці, де ми локально працюємо, ми зможемо. На мою думку, чому це відбувається? Відбувається це все по дуже простій причині. Коли ми, обов'язкова умова, дефіцит калорій, ніякі жироспалювачі не поможуть, це тільки як доповнення буде. Обов'язкова умова – дефіцит калорій. Тобто ми обмежуємо харчування і одночасно збільшуємо фізичну активність потрохи. Отже, і в цей момент, коли ми працюємо цими м'язами, ну, до прикладу, ми робимо багато скручувань на прес, працюють м'язи преса. Ми ходимо багато ногами пішки, робимо вправи для ніг, працюємо м'язами ніг. І в цих місцях ми показуємо організму, що ці м'язи нам дуже-дуже конче, просто конче необхідні. І він просто не буде їх забирати. Забирати внаслідок дефіциту енергії, не буде забирати білок з них, і вони, ну, в деякій мірі будуть трошки зменшуватися, але в більшості, в більшості вони будуть залишатися такими, як є. А за рахунок того, що в загальному ми спалюємо жир повністю у всіх ділянках нашого тіла, в тому числі і в цих ділянках, де локально ми працюємо, за рахунок зменшення цього жиру і збільшення, не збільшення, а втримання об'єму м'язів, так як ми ними працюємо і показуємо організму, що вони нам потрібні, там стають більш, більш рельєфніше тіло, більш рельєфніші м'язи. І тому, якби це таке і можливе, і неможливе. З точки зору, якби, в загальному відсотка жиру неможливо. Но з точки зору локального вигляду іменно цієї ділянки тіла, я вважаю так, це можливо. Зверніть на це увагу. Не дарма ж всі бодібілдери, наприклад, перед змаганнями ходять багато ногами, і вони всі мають, роблять кардіо ногами, і вони всі мають дуже гарно просушені ноги. Навіть коли є така, така методика, якщо ви хочете гарно просушити ноги, ви робите силове тренування на ноги, а потім йдете і ще трошки робите кардіо, ходите пішки, щоб більш краще прорельєфити ноги. Так само прес. Якщо ви хочете побачити гарний прес і є на дефіциті калорій, сміливо робіть побільше вправ на прес, побільше скручувань. До речі, бодібілдери також перед змаганнями більше включають таких вправ на прес. Це не дарма, не дарма. Ми показуємо організму, що ці м'язи нам потрібні, вони важливі, їх не треба забирати. А за рахунок зменшення загального об'єму жиру в людському організмі, в цих місцях, де ми локально працюємо, м'язи виглядають більш рельєфніші. Отже, моя думка така, відповідаю на друге запитання підписника. Отже, підписник мене запитує, коли дивлюся вас, згадую фільм «Машиніст». Сходіть в солярій, будь ласка, думаю, результат буде крутий. Ну, фільм «Машиніст» – це дві тисячі четвертий рік, Крістіан Бейл, такий актор. Він там грав такого дуже-дуже худого чоловіка, в якого виникло дуже багато різноманітних, в тому числі психологічних проблем. Раді цієї ролі він схуд на тридцять кілограм. Ну, не знаю, чим я нагадую, я не худ на тридцять кілограм, трохи менше. І цей процес зайняв трошки довше, там, чим пару місяців підготовка до зйомок у фільмі. І почуваюся я чудово, не маю ніяких психологічних проблем, ніяких проблем зі здоров'ям. Тому що, якби, аналог порівняння з Крістіаном Бейлом з фільмом «Машиніст», ну, я вважаю недоречним. Так, і на рахунок солярія. В солярій, друзі, в мене просто немає часу ходити. В мене купа тренувань, програми тренувань онлайн, програми харчування, персональні тренування в залі, сам займаюся, розвиваюся.
Тому на це просто-просто фізично немає часу. Фізично. Так, ну і він задав таке запитання. Є такий блогер західний Джефф Каваль'єр, він говорить, що ефективні є тільки два-три повтори в підходах і радить виконувати підходи з перервою в п'ятнадцять-двадцять секунд, щоб, так сказати, збільшити кількість реально ефективних повторень. Що скажете на це і чи будуть ефективні такі тренування в натураху? Так, ну що можу сказати? Джефф Каваль'єр, ну, така досить одіозна фігура у сфері фітнес-блогерства. Форма в нього, звичайно, досить непогана, суха, він завжди просушений, гарну якість тіла має. Основ, основний його плюс – це, звичайно, гар, дуже гарна генетика на руки, в нього такі дуже гарні наповнені біцепси, не дивлячись на те, що він там дуже часто знаходиться в дефіциті калорій. Але в нього є багато таких, от я дивився з пару десятків його відео, ну в більшості з них я не погоджуюся з тим, що він говорить. Ну, зокрема, оце твердження, оце з цим твердженням, до речі, погоджуюся, що останні повтори є дуже максимально ефективні з точки зору набору м'язевої маси. А от з тим, що треба відпочивати там п'ятнадцять-двадцять секунд, щоб збільшити ефективну кількість повторів, я з цим не згідний. Звичайно, що можна деколи включати і такі тренування, де ви так дуже рідко від, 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 відпочиваєте, я і сам деколи так роблю. Але повірте, основна маса тренувань ви маєте відпочивати досить довго і працювати з досить великою вагою, особливо, особливо, якщо ви натуральний атлет. Адже, якщо ваша ціль збільшити м'язи, то чим більша буде вага навантаження, тим більше ви будете навантажувати міофібрили. А міофібрили відповідають якраз за величину м'яза і за силу. А чим менше ви будете відпочивати, тим з меншою відповідно вагою ви зможете робити, і ви міофібрили розвивати вже не будете. Ви в більшій степені будете розвивати мітохондрії, які не відповідають ні за масу м'яза, ні за силу. Це суто витривалість, спалення якихось там надлишкового жиру, можливо, додаткове спалення глікогену, а коли він вичерпується, то жир, до речі, про це в мене буде попереднє відео, можете подивитися, якщо вас цікавить, досить цікава, цікава така альтернативна думка, яка не співпадає з думкою більшості. Так, і я вважаю, що такі на постійній основі, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять секунд, ну, це ви просто нічого не наберете. Деколи можна, але в основному ви маєте працювати в більш-менш такому мало-середньоповторному режимі, орієнтовно від п'яти до десяти, максимум дванадцяти. І тоді ви дасте такий дуже-дуже гарний стимул для зростання м'язевої маси. Так, відповідаю третє запитання. Доброго дня. Чи можна, чи можна, щоб збільшити біцепс, робити його кожен день хоча б по одній вправі до основних тренувань? Чи це не зашкодить? Так, що можу сказати?
По біцепсу. Друзі, щоб ви собі знали, любі м'язи, а біцепс особливо, тому що чоловіки, як правило, завжди літом ходять в таких коротких футболках з рукавами або в майках. Всі люди бачать цей біцепс. І біцепс, форма біцепса в першу чергу залежить від вашої генетики, що вам дали батьки, тато з мамою. Якщо у вас дуже гарні кріплення, вони близько знаходяться до сухожиль, сухожилля недовгі, дуже гарні там в гарних місцях кріпляться головки м'яза, відповідно, буде дуже гарна красива форма, він буде дуже гарно відповідати на навантаження. І я, наприклад, зустрічав людей, яким, ну, взагалі зовсім навіть не потрібно робити якихось багато вправ, і навіть працювати з якоюсь великою вагою, і навіть робити мало повторів, що я пропагую, пропагую, коли люди мене питають, як збільшити м'язеву масу. І вони щось там поганяють, фактично пороблять, фактично поганяють повітря там з напівпорожньою штангою, ну, умовно кажучи, чи гантельками якимось. І в них вже той біцепс так роздувається, ніби я не знаю, що ніби туди якісь масло якесь закачали, ну, я умовно кажу. Отже, щоб ви знали, біцепс, як і любі, в принципі, любі другі м'я-, другі м'язи, це в першу, в першу чергу генетика. Ну і, звичайно, харчування. Якщо ви хочете набрати масу, то у вас повинен бути позитивний баланс калорій, а не те, як деякі такі дуже худі хлопці, ектоморфи, розказують мені, я, та я там стільки їм, стільки їм, що я аж не можу, аж мене вивертає. А як я починаю по факту аналізувати, що вони там їдять, вони їдять якихось нещасних дві-дві з половиною тисячі калорій при зрості, допустимо, сто вісімдесят — сто дев'яносто сантиметрів. Ну це фактично, я не знаю, це мізер, мізер. Ви не наберете ніколи з такої калорійності ніяких м'язів. М'язи потрібно, щоб набрати м'язи, потрібно їсти дуже-дуже багато калорій. Так, ну а щодо того, чи можна його тренувати хоча б по одній вправі кожен день до основних тренувань? Звичайно, що можна, звичайно, що тренуйте. Чим більше ви будете показ-, показувати організму, що біцепс нам потрібний, що ви ним працюєте, тим більше він буде туди направляти поживних речовин, тим краще там буде оновлення. Ну, звичайно ж, звичайно ж, якщо ви в позитивному балансі калорій або просто в балансі калорій. Ну, якщо у вас достатньо присутнього білка в раціоні. На мою думку, мінімум тридцять відсотків. Так. Отже, друзі, все, розказав вам свою думку по тих запитаннях, що мені задавали підписники. Якщо вам сподобалося, ставте свою найкращу в світі вподобайку, пишіть якийсь коментар, підписуйтесь на канал. Ну, якщо вас цікавлять програми тренувань, програми харчування, персональні тренування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Буду на вас чекати, буду вас мотивувати. Нагадаю, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Ви можете так само. Отже, друзі, дякую, що переглядаєте. Пишіть якісь запитання в коментарях. Ну і до зустрічі в нових відео.